Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! <clears throat> Любі дорогі друзі, ми живемо в еру, в час, коли є інформації незбагненна велика кількість. Деякі дослідники кажуть, що колись людина в селі могла за ціле своє життя отримати стільки інформації, як ми тепер отримуємо за годину. Інформація шириться неймовірно, де б щось сталося, ми вже знаємо, вже. Це є краса, бо ми можемо все більше і більше якості інформації швидко осягнути. Перед нашими людьми, перед нашими очима постають різні люди, які щось там досягнули, здобули в спорті, в мистецтві, якісь там ті чи інші особистості. І нам якось завжди оцей дисбаланс. Ми бачимо когось, хто щось досягнув, і ми, який нічого не досягнув наразі. Тут дуже важливо і потрібно запам'ятати одну річ. Ніхто нічого не досягне одразу. Ми все досягаємо крок за кроком. Той спортсмен, який стоїть на п'єдесталі пошани на першому місці, він працював, тренувався не днями, не місяцями, роками. Той скрипаль, віртуоз, який так гарно грає, він над собою працював роками, п'ять, шість, вісім годин на день. Той чи інший політик, чи хтось також прикладав зусилля, той якийсь інший бізнесмен, який досягнув чогось, також працює, прикладає зусилля. Святий так само. Святий не став святим одразу. Вони над собою працювали. Хтось просто вкладав земні речі, працював над собою, хтось духовно. Але мене різниця, чи ти в духовні вкладаєш, чи в земні, ти завжди маєш розуміти, все досягається з працею, досягається поступово і крок за кроком. Тому вибирайте, вибираємо правильний керунок для нас, звичайно, духовний керунок, не лише матеріальний. І крок за кроком йдемо в цьому напрямку. І результат неминуче буде.